Привіт! Ми на веб-саміті і знову розпитуємо українські компанії, як вони працюють зараз.
The war in Ukraine is the most digital war in history.
На веб-саміті я зустрілась із Дашею. Даша займається дуже цікавими проектами, і сьогодні хочу розпитати про ці проекти, про те, які, яку мету вона ставить перед собою на веб-саміті і як її досягає. Даша, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про свою компанію і з яким проектом ти сьогодні тут, і розкажи, як для тебе саміт йде зараз.
А, Компанія називається WE/AR. Ми на маркеті вже сім років. Ми займаємося A R V R розробкою, це сервісний бізнес основний. Плюс ми приїхали ще з side-проектом, це V R-симуляція для наших військових, щоб навчати їх працювати з новим озброєнням. А, і тому по першому проекту ми шукаємо нових клієнтів-партнерів, по другому проекту ми шукаємо інвестиції і smart money, які принесуть цінність у наш проект.
Дуже цікаво і дуже корисні проекти. Розкажи, будь ласка, трошки, як ви працюєте, як ви моделюєте і, в принципі, як іде процес. Я бачила з мобільного телефону деякі проекти, які ви робите. Розкажи трошки більше, як це відбувається всередині.
А, Ми розроблюємо додатки з віртуальною і з доповненою реальністю. В принципі, це все розроблюється на Unity, і е, в процесі ми також виробляємо три D-об'єкти, триста шістдесят оточення, різні анімації, різні типи взаємодії з цим контентом. Тобто, якщо це віртуальна реальність, це віртуальне оточення, в якому ти проходиш якийсь user experience, і з ним взаємодієш, і там є конкретні цілі, яких ти повинен досягнути. Якщо це доповнена реальність, то це інтеграція цифрового контенту у реальне оточення через камеру смартфона. Тобто процес е, ділиться на програмну розробку, на розробку контенту, на інтеграцію і вже на запуск проекту як таковий.
Дякую. Який раз ти на веб-саміті?
Це другий раз. Перший раз я була в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Е, порадь, будь ласка, трошки нашим користувачам і тим, хто дивиться YouTube канал, якісь поради, а, з чого почати, як максимізувати для себе результативність від веб-саміту особисто для тебе. Що важливо і на що звернути увагу?
Друзі, ну, в першу чергу ви повинні розуміти масштаб цього івенту. Це сімдесят-сто тисяч людей одночасно знаходяться на venue, приїжджають на конференцію. Вам треба розуміти чітко свою цільову аудиторію, кого ви хочете тут зустріти, про що ви будете говорити, і обов'язково провести свою домашню роботу, тобто підготуватися, подивитися в додатку, хто буде, подивитися, які side-event и, е, які можуть бути ще а, якісь там мітапи, пічі і так далі, можливості для вас прозвучати, щоб вас почули якомога більше людей. А плюс використовувати соціальні мережі, в першу чергу LinkedIn. А, і для мене особисто, ну, типу, мій tips and tricks, да, такий, це він полягає в тому, що у вас вже є якийсь network, е, яким, е, з яким ви постійно спілкуєтесь. І такі конференції, вони в першу чергу не для того, щоб знайти нових, а для того, щоб закріпити відносини, які у вас вже є. Це ще одна можливість зустрітися з тими людьми, ще одна можливість е, створити такий емоційний контакт і прожити разом цей івент. Звичайно, про нові знайомства також, але, ну, типу, для мене це також є однією такою з основної частини. А, тому не забувайте робити свою домашню роботу і ем, Зустрічатися з тими, кого ви вже знаєте.
Дар'я, дуже дякую, корисно. Гарного тобі саміту і побачимось. Дякую, це SendPulse і Web Summit.